Чи можна бути християнином, але не ходити до церкви? Це питання задає майже кожен, хто тільки починає свій шлях віри. Ми кажемо: я вірю в Бога, молюся вдома, навіщо мені церква? Але подивись, що каже Біблія. Церква – це не стіни, не релігія і не просто місце зборів. Церква – це тіло Христове, живий організм, у якому ми зростаємо разом. У Біблії написано: не покидайте зібрання свого. Чому? Бо християнство – це шлях, який неможливо пройти самому. Коли ти один, віра слабшає. Коли ти в церкві, тебе підтримують, навчають, піднімають, коли падаєш. Тут Бог діє через людей. Навіть сам Ісус, будучи Сином Божим, ходив у синагогу. Якщо Він подавав приклад спільності, то наскільки більше вона потрібна нам? Чи можна бути християнином без церкви? Можливо, але дуже важко. Бо церква – це місце, де твою віру запалюють, укріпляють і направляють. І Бог створив її саме для тебе.